Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими сталася на Тернопільщині. У селі Сухостав зіткнулися два автомобілі. В результаті автопригоди травмувалося троє людей. Обставини інциденту встановлюють правоохоронці. На Тернопільщині оперативники затримали двох продавців марихуани. Підозрювані жителі Тернопільської та Запорізької областей. Чоловіки вирішили заробляти на торгівлі наркотиками. Їхніми клієнтами були лише їхні знайомі та друзі. За склянку наркотичних речовин вони просили 1000 гривень. Обоє вже потрапляли в поле зору працівників поліції. Уродженець Кременеччини відбувся умовним терміном покарання за наркозлочини, а його спільник влітку 2022 року звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Під час чергової реалізації забороненого товару чоловіків затримали. У ході обшуків у помешканні затриманих правоохоронці виявили та вилучили близько 200 грамів канабісу, мобільні телефони, пристрої для вживання наркотичних засобів. Чоловікам оголосили підозру та обрали запобіжний захід. Оперативники встановлюють, де підозрювані брали товар для продажу. Триває слідство. Тернопільські патрульні знайшли та повернули додому дідуся, який загубився. Учора вночі близько 22 години на спецлінію 102 звернулася схвильована жінка. Вона повідомила, що її старенький тато вийшов до магазину та не повернувся додому. Поліцейські негайно розпочали пошуки зниклого. Чоловіка знайшли, дідуся доставили до рідних.